Відомі математичне сподівання і кореляційна функція для випадкового процесу х від t. Потрібно знайти математичне сподівання, дисперсію та кореляційну функцію випадкового процесу y від t. Тут синус два t і косинус квадрат два t не випадкові функції. І так, математичне сподівання випадкової функції y – це математичне сподівання від суми і ми будемо використовувати властивості математичного сподівання. Математичне сподівання від суми – це сума математичних сподівань, плюс математичне сподівання від косинус квадрат два t, але ж косинус квадрат два t – це невипадкова функція, і математичне сподівання невипадкової функції дорівнює самій цій функції. І математичне сподівання від добутку невипадкової функції на випадкову функцію дорівнює невипадкова функція виноситься за знак математичного сподівання. Тобто синус два t виноситься за знак математичного сподівання, і під знаком математичного сподівання залишається х від t. А це значення нам відоме за умовою задачі. Так, плюс математичне сподівання від невипадкової функції – це сама невипадкова функція. І тоді ми отримаємо синус два t помножити на математичне сподівання х, це шість косинус два t плюс синус два t і плюс косинус квадрат два t. Все, ми знайшли математичне сподівання випадкового процесу y від t. Відкриваємо дужки. Так, тут буде шість синус два t косинус два t плюс синус квадрат два t плюс косинус квадрат два t. Тоді my від t, математичне сподівання випадкового процесу y від t буде дорівнювати. Значить, синус два t помножити на косинус два t з коефіцієнтом два – це синус подвійного кута. Тобто два t помножити на два – це буде синус чотири t з множником три. три синус чотири t. Синус квадрат два t плюс косинус квадрат два t – це одиничка плюс один. Все, ми знайшли математичне сподівання випадкового процесу y від t. Далі знайдемо кореляційну функцію, а потім дисперсію. За властивостями кореляційної функції, якщо два випадкові процеси відрізняються на невипадкову функцію, то їх кореляційні функції рівні. Кореляційна функція добутку випадкової функції на невипадкову знаходиться за ось такою формулою. Випадкова функція y від t у нас задана таким чином. Тут у нас добуток випадкової функції на невипадкову, тобто ось цю властивість будемо використовувати, плюс невипадкова функція, тобто перша властивість. Тоді кореляційна функція y від t один t два дорівнює, значить, це буде кореляційна функція x від t один t два помножити на синус два t один помножити на синус два t два. І оскільки нам відома кореляційна функція випадкового процесу x, то ми дістанемо. Так, замість kx підставляю один плюс t один в квадраті, t два в квадраті, помножити на, переписуємо синус два t один помножити на синус два t два. Все, знайдена кореляційна функція випадкового процесу y. Дисперсію випадкового процесу y можна знайти за ось такою властивістю. Це буде кореляційна функція випадкового процесу y від однакових змінних t, t. Тоді замість t один і t два підставляємо t. Значить, тут буде t в квадраті, t в квадраті, тобто t в четвертому степені. Тут буде синус два t помножити на синус два t, це синус в квадраті два t. Все, завдання виконано.